Коли доцільно використання штучного інтелекту в професійній перекладацькій сфері? Вибір такого способу виконання можливий тільки після аналізу тексту професійним перекладачем, який скаже, чи можливо це в даному випадку з цим текстом та саме в цій тематиці. Але таку роботу може виконувати тільки спеціаліст, який не тільки володіє мовою, а й гарно знається на тематиці перекладу. І тільки так, якщо ви вирішите самостійно оцінити та скористатися цим видом перекладу, знайте, його можливо використовувати тільки для загального ознайомлення з текстом. Ні в якому разі неможливо довіряти такому перекладу важливі документи, наприклад, медичні документи або договори. Зміст готового тексту може значно відрізнятися від оригіналу. Не економте на важливих речах. Якісний переклад в Україні коштує дешевше, ніж вирішення проблем, які може принести неякісний. За кордоном офіційний переклад документів в декілька разів дорожче, ніж у нас. Тому, збираючись у подорож, зробіть переклад усіх необхідних документів в Україні. Так ви збережете свій час та гроші. Підписуйтесь на наш канал, тут є багато цікавої та корисної інформації.